Ну а зараз трошки хочу розповісти про футбол. От як в Іспанії відбувається навчання дітей. Це зараз ми прийшли на таку партіду суботню. Тобто вони в тиждень два дні займаються. Да? От, наприклад, це другий рік вже ходить Тимофій мій, воно він там грає. Воно він зараз спробую збільшити. Воно він на, на позиції дефенса захисника. От. І ось так, таким чином відбувається. Значить, два дні вони, це понеділок, середа, у них тренування вечором десь о сьомій, о шостій-сьомій годині, так? От, і потім вони приходять кожну суботу, у них такий нібито екзамен. Вони приходять здавати цей екзамен. От, футбол дуже велике має значення в, в житті от іспанців, да? Ну, це така дуже, дуже, так би мовити, <clears throat> для них не те, що навіть повсякденна річ, а нібито обов'язково як їжа. Да? А, дуже багато дітей займається. Бачите, от, е, як у них все побудовано. У них, не знаю, мені здається, що трошки не так, як у нас. Бачите, всі батьки стоять, дивляться навіть на такому не, ну, не головному тренуванні. Це не головне тренування сьогодні. От, вони займаються, так би мовити, ну, зараз я трошки стану, щоб було зручно. От зараз вони займаються трошки, ну це якби проміжні такі, але це все одно екзамен. От. Тобто е, дуже багато грають. Тут діти, коли займаються, вони дуже багато грають. Отут зразу такий барчик, бачите? Щоб батьки не скучали. І це при кожному полі, і це не являється чимось таким, ну там, жахливим, чи щось іще таке. Да, всі тут собі сіли. От, почекали там своїх дітей. От, і все. О, все, вони вже переділися, я дивлюсь, в зелену форму. Переділися. Зараз буде партіда з червоною командою. А. І от таким от чином відбувається це все. Наприклад, коли відбувається матч, ми живемо прямо, прямо біля стадіона. Це просто, ну, нереально. Я вже вивчив всі їхні пісні ці, ці, цієї команди. От. <clears throat> Коли, наприклад, ти приходиш, от я вже не знаю, розповідав, мабуть, да, коли ти приходиш десь на день народження, сідають батьки окремо, діти окремо, а е, ну, там, жінки окремо і діти окремо. <laughs> І батьки сіли всі, я теж так до них присів, це перший раз ходив свій. От, присів, і вони говорять, що типа, ти, е, якби, яка твоя команда? Ну, вони ж мають на увазі одна із двох, які в місті є, тільки дві команди існує, і все. О, я сидів, думав, думав, яка в мене команда, кажу, Динамо Київ моя команда. <laughs> От.
От. І от, значить, от в такі школи, в такі школи приходять місіонери, і вони, так би мовити, ну, потім відбирають дітей. Вони роблять відбір, от, і діти е, можуть потрапити, наприклад, от у нас це Севілья і Реал Бетіс, це дві команди. От, і, ну, таким чином, в принципі, він і відбувається. І чому в них, наприклад, такий високий рівень футболу, да? Це тому, що вони постійно грають, вони не тренуються, бігають там чи щось іще. Вони грають, грають, і причому грають на високому рівні. От, наприклад, оця суботня, суботній матч оцей, да? Це нібито виступ, це тут вже повинні прийти глядачі, розумієте? І це надає якогось певного, ну, такого відповідальності. Да? От. І от таким от чином е, відбувається, тут, тобто в них закладається те, що от вони, е, ну, якби вже, вже серйозні гравці, і їх мають взяти там кудись, да? От. Або просто навіть для себе. Вже дуже такі, от, ну, мої тут знайомі іспанці, вже у віці, вони досі грають у футбол, це по-любому. Там кожну суботу, ось тільки що ми їхали, о, бачите, все вже похлопали, і зараз починається футбол. От. І ось тільки що ми їхали, їде на мотоциклі хлопець, у нього ракетки, м'ячик, і він собі поїхав в суботу зранку десь гулять. І так дуже-дуже багато людей, дуже спортивна нація. Як би там не говорили про них, так само і голландці, да, там, що говорять, як в Голландії, де приїжджаєш, там куча цього всякого, ну, там ці кофешопи, траву курять, нічого подібного. Коли ти заїжджаєш от в Амстердам і ти їдеш по околицям, да, там, де житлові будинки, спальні райони, там навпаки, там більше спорту, ніж чогось іншого. От. І от таким от чином, таким чином, таким чином вони вибудовують таку от свою спортивну націю, спортивну молодь, і у них це все виходить. Так, ну все, зараз я буду дивитися за матчем, хто у нас тут виграє. А вам на все добре, інтегруйтесь на цій землі, нехай все буде хорошо.